Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Мій топ-10 акцій, які я розглядаю особисто для себе для інвестицій в місяці жовтні 2025 року. Деякі акції з цих я вже купив, поговоримо в цьому відео. Нагадую, відео не являється фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Як завжди, йдемо від менш ризикованих до більш ризикованих, знову ж таки, на мою думку. І перша компанія, точніше, це ETF на S&P 500, тікер VOO, на ньому ми ніколи довго не зупиняємось. ETF, який середньостатистично має давати 9, 10, 12% щорічного приросту. Ну, принаймні так було останніх 100 років. Ну, або другий ETF, точніше вже це компанія, можна її порівнювати до ETF, а компанія Berkshire Hathaway, клас B, бо вона коштує менше 500 доларів, бо клас А коштує там півмільйона за одну акцію. Після того, як Баффет відійшов від цієї компанії, найвідоміший інвестор, ну і засновник цієї компанії, то акції все так ідуть, ідуть, ідуть вниз. І по оцінкам, наприклад, справедливої вартості сайту Investing.com, точніше її платної версії, то бачимо, що справедлива вартість вони рахують майже 600 доларів за акцію, а зараз 488. Здоров'я компанії рахується в хорошому стані, справедлива вартість недооцінена на 21%, хоча технічний аналіз говорить strong sell, але аналістичний сентимент зберігається купувати, всі налаштовані на купівлю. Компанія не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо, що по revenue, наприклад, вона от зростає за останні 5 років із 245 мільярдів зросла до 371 мільярда, в 24 рік закрився всього плюс 2%, попередні роки були там плюс 20, плюс 9. Gross profit тут, як завжди, кожного року один рік шалений плюс, другий рік мінус, третій рік знову високий плюс, четвертий рік знову мінус, і так вони чередуються. Теоретично надіємося, що в 25-му році буде так само добрий плюс, і компанія відштовхнеться і піде до гори. Ну і звісно, по net income, по чистому прибутку після сплати всіх зарплат, податків і так далі. Знову ж та сама ситуація, що один рік в плюс в шалений, другий рік в мінус шалений, і так і живемо. З EPS та сама ситуація. Рік в плюс, рік в мінус, ну бо до чистого прибутку воно відноситься. По forecast у, по прогнозам на майбутнє від аналітиків цього сайту бачимо, що за наступні 12 місяців вони рахують, що нормальною ціною має бути 519 доларів за акцію, тобто 6% має прирости. Найнижчою ціною вони рахують 479 доларів за акцію, тобто майже та ціна, яка зараз є, і максимальною ціною вони рахують десь 600 доларів за одну акцію. Справедлива вартість і середня ціна оцінювались за ось такими 13 моделями. Можете собі натиснути на паузу і подивитися. Це платна версія цього сайту, де вони показують свої розрахунки. Ця компанія, наприклад, по 13 різним моделям була оцінена. Там можна переходити собі, дивитися, клацати, як це все розраховувалося. Наступна компанія PayPal, і цю компанію якраз я собі її докуповував. У середньому в мене була давно вже ця компанія, і я її ось недавно собі докупив, писав про це в Telegram. Якраз перед тим, як я купив, от вона впала, бачимо, за день на 3% і ще після дня, тобто десь на 4, До 5% впала, можна було купити на півдня пізніше і зекономити 5%. Про це писав в себе в телеграм-каналі. До речі, отак телеграм-канал мій виглядає. В описі під відео є на нього посилання. Переходьте, підписуйтесь. Бачимо, що PayPal там має проблеми з системою. І так само вище десь писав, що ось тут писав, що я собі докупив цю компанію. А в загальному в телеграм-каналі пишу про різні фінансові новини, про компанії, що у них там відбувається, про фінансові звіти. Зараз ось почався третій квартал звітів, що собі купую, що собі продаю. Переходьте, підписуйтесь, посилання в описі під відео. Отже, бачимо, що справедлива вартість компанії рахується 103 долара, і вона є досить сильно недооцінена, а здоров'я компанії самої вважається досить добрим. Компанія недооцінена на 56%, хоча технічний аналіз говорить про те, що треба strong sell продавати, але сентимент зберігається на купівлю. Ну і компанія так само не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо наступне, що по revenue вони стабільно роблять останні роки плюси, там плюс 15, 20, 18, 8, 8, 8, 6. По gross profit так само останні 2 роки плюс 1 і плюс майже 10%, 22 тільки був мінусовий, а останні роки були плюсові. І основне це net income, чистий прибуток, трошки підкачує. Бачимо, він то в плюс іде, то в мінус. Останній був мінус 2,5, але попередній був плюс 75%. Тобто ось така теж шалена різниця, шалений стакан, скажімо так. EPS останні 2 роки був в плюс, один рік був плюс 83%, другий плюс 4%. Компанія робить останнім часом досить добрі байбеки, викуповує свої акції з ринку, тобто для нас, як для інвесторів, це добре. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо, що вони ціляться в ціну за наступні 12 місяців щонайменше в ціну 82 долара за акцію, тобто плюс 25%. Найнижчою ціною вони рахуються 62 долара, тобто майже та, яка є зараз. І максимальною ціною вони рахують 120 доларів за акцію. Справедлива вартість, бачимо, оцінювалась ось 103 долара рахується по 12 моделям різних оцінок, і отак вийшла вам середня ціна справедливої вартості. В загальному більшість компаній, на мою думку, зараз досить таки сильно виросли, особливо технологічні і, можна сказати, перегріті, тому я так зараз більше дивлюсь в спокійніші компанії, які є не такими агресивними. До речі, в описі під цим відео маю посилання на гарантовану 15% знижку, яка, до речі, сумується до інших знижок, якщо вони діють в даний момент, до сайту Investing.com, а точніше її платної частини Investing Pro, яка має в собі ProPicks, тобто їх топ-10-15 акцій, які за результатами, ось тут було відео, результати інвестицій 5 місяців обігнали індекс S&P 500, і в загальному огляд самого сайту буде під оцим відео. Переходьте собі, подивіться. Ось так виглядають ці ProPicks, показують, що в даний момент вони обганяють S&P 500 за 12 років більше, ніж на 2000%. S&P 500 виріс на 370, їх IT-титани виросли на 2760%.
Ось так вони показують, за який місяць першого числа вони купили акції. Ось тут написали, що вони додали, що вони продали, в який плюс або мінус. Важлива інформація: щоб діяла ця знижка, реєструватися треба через десктопну версію, тобто або через ноутбук, через Google, або через, якщо телефон, то так само через Google, а не через аплікацію. В аплікації 15% знижка не діє. Наступна компанія — це Amazon, і хоч вона знаходиться майже в своїй справедливій вартості, все одно я за нею приглядаю, вона в мене є вже в портфелі, я її купував досить раніше. Бачимо, що здоров'я компанії знаходиться в хорошому стані, недооцінка всього в 4%, технічний аналіз знову ж таки говорить, strong sell, треба продавати, але сентимент зберігається на strong buy, сильно купувати. Компанія не виплачує дивідендів. Фінансові показники показують наступне. Бачимо, що revenue, дохідність постійно зелена, прирост іде ось останні 3 роки плюс 9, плюс 12, плюс 11%. Gross profit так само плюс 14, плюс 20, плюс 15%. Net income <laughs> мінус 108%, плюс 1200% і останній рік був плюс 94%. EPS так само мінус 108%, потім плюс 1174 і плюс 90%. І от єдина така проблемка, що компанія за останні 3 роки трішки довипустила собі акцій. Зовсім небагато, ну але ніде вона довипускає, байбеків не робить. По вкладці Forecast бачимо наступне. Аналітики цього сайту рахують, що нормальною ціною має бути 266 доларів за акцію, тобто майже на 25% має бути приріст за наступні 12 місяців. Найнижчою ціною вони рахують 230 доларів за акцію, тобто більше, ніж теперішня ціна. І найвищою ціною рахують 306 доларів за акцію. Бачимо її справедливу вартість, і була розрахована по 12 моделям. От такі різні моделі оцінки були, бачите у себе на екрані. Наступна компанія Evolution, бачимо в даний момент 75 доларів за акцію. Справедлива вартість рахується 111 доларів, недооцінена рахується. Здоров'я компанії рахується чудове, недооцінка в 46%. Технічний аналіз знову говорить, Strong Sell, треба продавати. Аналістичний сентимент зберігається нейтральний, але навіть при цьому їх target price, вони ціляться в 89 доларів за акцію, тобто планують, що акція зросте майже на 18%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,5%. Єдиний момент, ця компанія виплачує раз на рік дивіденди. Не щокварталу, як більшість компаній, а раз на рік. Ну, точніше, це може пізніше змінитися, ну, але попередні, наприклад, виплати були отакі раз на рік, ну і ще бувають деколи екстра дивіденди, які вони можуть виплатити, якщо побажають. Але так раз в рік виплачують всі 3,5% за раз. По фінансовим показникам бачимо наступне. Revenue робить постійно плюси, причому досить добрі плюси. Останні 3 роки 36% плюсом, 23, 23.
Gross Profit 36, 23, 23, Net Income, чистий прибуток після сплати всіх податків 39%, 27 і плюс 16%, EPS плюс 42%, плюс 27, плюс 20% і кількість акцій останні 2 роки вони роблять байбеки. Причому теж такі досить добрі. Цю компанію я маю у себе в портфелі, але її вже не докуповую, тому що вона в мене під зав'язку, ціна смачна, ну але якщо її буду собі добирати, то вона буде переважувати дуже велику частину портфеля. По forecast у, по прогнозам на майбутнє бачимо наступне. Тут немає такої діаграми на три показники, тому що тільки одна людина за це голосувала, і вона рахує, що 89 доларів за акцію має бути протягом наступних 12 місяців. Тому тут forecast нам багато чого не покаже, але справедлива вартість, бачимо, була оцінена по 10 моделям і рахується 111 доларів за акцію. По ось таким моделям воно оцінювалось, можете собі подивитися, почитати, порахувати. Далі, наступна компанія Duolingo. В даний момент 330 доларів за акцію, рахується переоцінена справедлива вартість, бо справедлива вартість рахується 230 доларів. Але бачимо, що здоров'я компанії знаходиться в чудовому стані. Технічний аналіз говорить, що він зараз нейтральний. Справедлива вартість рахується переоцінена на 30%. Аналітичний сентимент зберігається купувати, і їх target price стоїть на 450 доларів, тобто 36% майже недооцінена. Дивідендів компанія не виплачує. По фінансовим показникам, і що тут саме цікаве, бачимо, що останні 5 років то по revenue, по дохідності вони роблять шалені відсотки. Плюс 128, плюс 55, плюс 47, плюс 43, плюс 41 майже відсоток. Gross Profit приблизно та сама ситуація. Бачимо, що вони зросли із 115 мільйонів до 544 мільйонів, тобто зробили X3. По net income, по чистому прибутку, бачимо, що вони вже вийшли в плюс останні 3 роки. Тут вони мали мінус 59 мільйонів, тут мали плюс 16 мільйонів, і останній там у 2024 році закінчений цілий рік плюс 88 мільйонів, що зробили, ну, плюс 1%, плюс 126%, плюс 451% чистого прибутку. EPS бачимо так само, що останні 3 роки мінус 1,5, плюс 0,35, і останній рік, 24, був 1,88, тобто зростав 41%, 123%, 437%. Але кількість акцій вони останні 5 років збільшують, і то такими шаленими темпами, тому ось тут є така проблемка, скажімо так. По прогнозам на майбутнє, по forecast у бачимо наступне, що рахується нормальна середня ціна за наступні 12 місяців, це 450 доларів за акцію, тобто на 36% має зрости за прогнозами аналітиків цього сайту. Нормальною ціною рахують 449 доларів за акцію.
Найнижчою ціною за наступні 12 місяців рахують майже 240 доларів за акцію, і максимальною ціною рахують 600 доларів за акцію. Ну і тут бачимо, справедлива вартість розраховувалась за 12 моделями, і ось такі оцінки виходили по їх розрахункам. Наступна компанія Coursera, можна сказати, конкурент Duolingo. Цю акцію я собі докуповував в цьому місяці, писав про це в Телеграмі, там по 9,80, здається, чи щось таке, чи по 9,5. Справедлива вартість рахується недооцінена, і справедлива вартість вони рахуються 13 доларів 43 цента, тобто десь там на 30% іще плюсом. Про цю компанію я говорю вже досить давно, я її купував ще по 7 доларів за акцію. Перший раз я в неї зайшов там по 12, здається, вона потім різко впала до 7 чи до 8, я от собі її тоді там докупив був. Потім пізніше в якийсь момент вона з 8 різко виросла до 12, ну і зараз відкотилася назад до 10. Здоров'я компанії рахується хорошим, рахується справедлива вартість недооцінена на 33%. Технічний аналіз знову strong sell, треба продавати. Аналітичний сентимент зберігається купувати, і їх target price бачимо 12,31, теж вони ціляться на плюс 22%. Дивідендів компанія не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні 5 років компанія робить плюс 60%, плюс 40, плюс 26, плюс 21, плюс 10. По gross profit бачимо те саме, плюс 63, плюс 61, плюс 32, мінус пів відсотка і плюс 12. Тобто по revenue вони за останні 5 років зробили X2, по gross profit так само вони зробили X2 за 5 років. По чистому прибутку, от компанія збиткова, вона в мінусах, і бачимо, як тут вона останні 2 роки робить плюси, точніше, як виходить, вона ще в мінусах, але вже йде на плюси, скажімо так. В 23-му вони мали мінус 116 net income, а в 24-му вже мінус 79, тобто плюс 33 і плюс 31. Але якщо подивитися поквартально, то бачимо, що net income перший квартал зробив плюс 63%, другий квартал зробив якби, ну, в нулю лишилось то саме. Тому є така велика надія, що вони в цьому році вийдуть в плюс, ну а може і не вийдуть. Це все залежить від компанії. Добре, EPS останні 4 роки бачимо іде на плюс, плюс 28, плюс 5, плюс 36, плюс 34. І акції так само вони довипускають, розбавляють. Нам це не досить добре, ну але компанії треба якось розвиватися і їм треба десь брати гроші, тому ось так роблять. Але довипускають так трошки шалено, що для нас є не досить добре. По forecast у, прогнозам на майбутнє від аналітиків цього сайту бачимо середню ціну за 12 місяців наступних вони рахують, що має бути 12 доларів 31 цент, тобто на 22% має прирости. Найнижча ціна це 9 доларів і максимальна ціна це 15 доларів за акцію. Розрахунки справедливої вартості бачите у себе на екрані. По 12 моделям воно оцінювалось, і ось такі були показники. Наступна компанія Grab. Бачимо зараз 5 доларів 70 центів за одну акцію. Справедлива вартість рахується переоцінена або в нормальному своєму, так сказати, стані, хоча справедлива вартість рахується в 5 доларів, а зараз коштує 5,70. Здоров'я компанії знаходиться в хорошому стані, Справедлива вартість переоцінена на 13%, технічний аналіз Strong Sell, аналітичний сентимент зберігається Strong Buy, купувати, і їх target price бачимо 6,3, тобто 12% недооцінки. По моїм розрахункам, то в загальному за наступні 5, ну, може, 3-4 навіть роки, я надіюсь, я хочу, бо я маю цю компанію, що ціна має бути десь 12, а може й 15 доларів за акцію. Ну, але знову ж таки, все залежить від компанії, тому нам треба тільки слідкувати за їх фінансовими звітами і приймати рішення. Компанія не виплачує дивідендів. По фінансовим показникам бачимо наступне. По revenue компанія шалено зросла за останні 5 років із півмільйона до майже 3 мільярдів. Останні 5 років вона робила 155% плюсом, 43, 112, 64, 18% плюсом. Gross profit із мінус півмільйона вирос до 1 мільярда, навіть мільярд 200. Так само було плюс 77%, плюс 20, плюс 111, плюс 1600% і плюс 36%. По net income, по чистому прибутку, бачимо, що компанія збиткова, якби в мінусі, але йде вона до свого плюсу, тому що за останні 4 роки, бачимо, було мінус 3,5 мільярда, потім мінус 1,6 мільярда, мінус півмільйона, мінус 100 мільйонів, і надіємося, що в цьому році вона вийде на плюс. По EPS бачимо так само, компанія мінусова, але щороку дає гарний приріст, гарний плюс. Плюс 40%, плюс 55, плюс 93, плюс 74, плюс 73. Ну і кількість акцій за останні 5 років вони досить сильно випустили, але якщо подивитися на останні 3 роки, то бачимо, що тут вони трошки зупиняються і далі довипускають, але вже не такими темпами. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що нормальною ціною за 12 місяців через рік вони рахують це 6 доларів 37 центів, тобто 12% майже приросту, хоча в цьому році вона вже доходила до 6,3, потім відкотилася ось до 5,7. Найнижчою ціною рахується 5 доларів 10 центів і найвищою ціною рахується 8 доларів за акцію. Справедлива вартість, бачимо, оцінювалась по 12 моделям, і ось такі були у них розрахунки. Наступна компанія Bill Company. Цю компанію я собі так само купував в цьому місяці. Вона, до речі, відноситься до топ-10 акцій Investing Pro від їх Pro Picks і входить до Tech Титанів і так само до Mid Cap Movers. Справедлива вартість рахується недооцінена, справедлива вартість рахується 66 доларів 23 центи. Здоров'я компанії знаходиться в хорошому стані, технічний аналіз, знову ж таки, sell, продавати. Аналітичний сентимент зберігається buy, купувати, і бачимо їх price target все одно на 21-22% націлений на збільшення, тобто ціляться в ціну 60,5 доларів. Дивідендів компанія не виплачує. По фінансовим показникам бачимо наступне, що всі роки, які тут показуються нам, вони йдуть в плюсі по revenue. За останні 6 років компанія зробила X10 із 157 мільйонів до 1,5 мільярда. Gross Profit так само за 6 років зробив X10 із 120 мільйонів до мільярд 200. Net income, чистий прибуток в році вони вийшли в плюс, бо до того вона була компанія збиткова. EPS за останні 3 роки робив плюси, плюс 34, плюс 87, плюс 73, хоча далі рахується від'ємний, мінусовий. Але по кількості акцій останні 2 роки вони робили байбеки і почали викуповувати акції з ринку. Ось так виглядають ці ProPicks в Investing Pro. І бачимо, що цю компанію вони додали по ціні 53 долари 74 центи. Я її купив десь по 50, здається. В загальному там було 9 компаній, які вони додали, і це була одна із них. Ну а далі буду слідкувати і дивитися, що з цього вийде, чи вони отак продадуть її в плюс, ну чи може отак вони її продадуть пізніше в мінус. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо, що за наступні 12 місяців вони розраховують, аналітики цього сайту і сам сайт за допомогою їх штучного інтелекту, що нормальна ціна має бути 60 доларів 50 центів через 12 місяців, тобто 22 майже відсотка плюсом має прирости. Найнижчою ціною рахують 42 долара за акцію і найвищою 89 доларів за акцію. Справедлива вартість розраховувалась по різним 13 моделям. Ось такі вони були, можете собі бачити на екрані. Акції цієї компанії почали трішки падати після того, як пройшла новина, що головний юрисконсульт їх компанії піде в медичну відпустку, ну і потім взагалі піде на пенсію. Декілька було різних новин, ну і акції компанії почали трішки йти вниз. Наступна компанія Gartner. Бачимо, компанія 236 доларів за акцію. Справедлива вартість рахується майже 314 доларів за акцію, рахується недооціненою. Так само вона входить до підбірки Tech Титанів від їх ProPicks. Здоров'я компанії рахується хороше, справедлива вартість рахується недооцінена на 33%. Технічний аналіз, знову ж таки, Strong Sell, але price target мають вони в 300 доларів, тобто ціляться в 27% плюсом. Компанія не виплачує дивідендів. Фінансові показники бачимо наступні, що останні 4 роки по revenue вони робили плюси, плюс 15, плюс 15, плюс 7, плюс 6%. Gross profit останні 6 років робив добрі плюси і зробив майже X2 із 2,7 мільярда до 4,3 мільярда. По net income, по чистому прибутку, вони зробили добрий такий плюс за останні 6 років. Із 233 мільйонів вони виросли до 1,2 мільярда. Останні 3 роки бачимо, як було плюс 2%, плюс 9% і плюс 42% чистого прибутку. Це після сплати всіх там податків, зарплат і так далі. EPS у них так само досить добре постійно зростає і з 2,5 зріс до 16 за останні 6 років, що досить шалено. Кількість акцій останні 5 років вони роблять байбеки, тобто викуповують акції назад, що є досить добрим. По forecast у, прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що нормальною ціною вони рахують за наступні 12 місяців це 300 доларів за акцію.
Найнижчою ціною 225 доларів за акцію, що приблизно зараз є така ціна. І максимальною ціною вони рахують 457 доларів за акцію. Справедлива вартість тут розрахована 314 майже доларів. Ось розраховувалась вона по 13 моделям. І ось такі були розрахунки. Наступна компанія Webull в даний момент варта 11 доларів 75 центів. Здоров'я компанії рахується справедливим. Справедливої вартості немає на цю компанію оцінки. Технічний аналіз, як завжди, Strong Sell в нашій підбірці цій, і аналітичний сентимент зберігається в Strong Buy. Їх target price є 18,5 доларів, то майже на 60% плюсом вони ціляться. Цю компанію собі так розглядаю до купівлі. Останній раз, коли записував відео про опціони, то я не міг там в Інтеректів Брокерс нормально показати ціну опціонів. Я почав шукати в інтернеті, чи що там можна подивитися було. І от у Webull є своя платформа, через що я подивився, і потім почав трошки дізнаватися про цю компанію. В загальному це є брокер, але до нього зареєструватися можна, здається, тільки з Америки, з України точно не можна зареєструватися. Компанія дивідендів ще не виплачує. Фінансові показники бачимо наступні, тільки за 3 роки показується. Ну і тут бачимо, що поки що вона ніяких там плюсів не дає. Ну, точніше, мінусів теж не дає. Бачимо плюс 0,08%, плюс 0,12% по revenue. Gross profit тут в мінус іде. Мінус 2%, мінус 4%. І net income іде в мінус в мінус. 3 роки назад вони мали 50 мільйонів, потім 6 мільйонів, і от в 2024 році вони мали вже мінус 22 мільйони. Бачимо, як пішло вниз по чистому прибутку. Ну і EPS, звісно, так само скотився з мінус 0,13 до мінус 3,75. При тому, що вони довипускають акції, але в принципі поки що не так шалено, але можуть почати то робити. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що знову ж таки тільки два аналітики ставили свою оцінку, і всі вони плюс-мінус ціляться в одне і те саме. Найнижчою ціною вони рахуються 18 доларів за акцію, нормальною 18,5 і максимальною 19 доларів за акцію. Тобто середня за наступні 12 місяців вони собі розраховують на плюс 60% приросту. І по справедливій вартості тут нічого немає за цю компанію, бо відносно, я так розумію, що компанія досить молода і, можливо, треба їй там щонайменше 5 років, щоб вони це все порахували, ну <laughs> або якийсь системний збій. Тому таке, можливо, відкрию собі невеличку позицію в цій компанії, ну а можливо і ні, буде видно. Наступна компанія Texas Instruments в даний момент варта 175 доларів за акцію, знаходиться в районі своєї справедливої вартості. Справедлива вартість рахується 167 доларів за акцію. Входить вона до списку від їх ProPicks Beat S&P 500, побити S&P 500, переграти. Здоров'я компанії рахується нормальним, справедлива вартість так само нормальна, навіть 5% переоцінена, технічний аналіз знову ж таки Strong Sell, але аналітичний сентимент зберігається купувати, і вони ціляться в target price 203 долара, тобто в 16% плюсом. І компанія виплачує дивіденди у розмірі 3,2%, тобто 5 доларів 68 центів на одну акцію. По фінансовим показникам бачимо наступне, що останні 3 роки компанія йде в мінус. І бачимо, тут в 2022 було плюс 9%, в 2023 мінус 12,5%, в 2024 мінус 10,5%. По gross profit та сама ситуація, в 2022 плюс 11%, в 2023 мінус 20%, в 2024 мінус 17%. І всі можуть здивуватися, спитати, а в чому прикол? Якщо перейдемо в квартальні звіти, то бачимо наступне, що попередні два квартали, які були в 2025 році, то по revenue вони зробили плюс 1,5%, і другий квартал вони зробили плюс 10%. По gross profit так само. Перший квартал у 2025 році вони зробили, можна сказати, в нулю, а другий квартал вони зробили плюс 11,5%. По net income так само останній квартал був плюсом 10%, EPS так само 10% плюсом, і кількість акцій останні 4 квартали вони роблять байбеки, викуповують свої акції. Тому, можливо, наступні квартали вже будуть плюсові і почнеться ріст, ну а можливо і ні. Знову ж таки, сама акція ця вискочила в декількох підбірках від їх ProPicks, ну і бачимо тут розворот. Ну і знаходиться вона в самих останніх рядах моєї підбірки, які я собі розглядаю особисто для себе. По forecast у, по прогнозам на майбутнє, бачимо наступне, що середньою ціною, яку вони розраховують за наступні 12 місяців, це 203 долара за акцію, тобто 16% має прирости. Найнижчою ціною рахується 125 доларів за акцію і найбільшою 260 доларів за акцію. Справедлива вартість розраховувалась по 14 моделях, і ви їх можете бачити собі зараз на екрані. Ну і в принципі це остання компанія. Ще можна було б додати Torm. Я не пам'ятаю, чи я її в цьому місяці докуповував собі, чи в минулому місяці її докуповував, ну точніше як усереднював, бо вона останнім часом падає і падає, падає вниз, хоча справедлива вартість за розрахунками цього сайту рахується майже 25 доларів, і здоров'я компанії рахується чудовим. Ну але компанія вже не вміщається в наш топ-10, тому так. Пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. В описі під відео є всі корисні посилання, так само на 15% гарантовану знижку до ProPicks і Investing Pro або Pro Plus. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях!